Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Основне поняття сьогодні на уроці – музей. Ми з вами роздивимося фотографії залів музеїв із різними експозиціями та влаштуємо онлайн-виставку малюнків учнів нашого класу. До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Відгадайте загадку. Тут багато експонатів. Буде друзям що сказати. Мамонти і динозаври, древні люди, їх наряди. Хто що їв, робив, як жив, як творив, шукав ідей. Вам цікаво? Йдіть в... Вірно, дітки, в музей потрібно йти, щоб побачити все це. А чи знаєте ви, що таке музей? А чи доводилося вам бувати в ньому? Музей, дітки, це місце, де зберігаються цінні пам'ятки історії, природи та культури. Музеї, дітки, бувають різні – краєзнавчі, історичні, художні. Краєзнавчі музеї збирають, зберігають, вивчають і експонують матеріали, що розповідають про природу, економіку, історію і культуру певного краю, області, міста, села, наприклад, або району. Історичні музеї розкривають історію розвитку певного явища, події, історичного періоду, географічної одиниці, установи чи видатної особистості. Художні музеї зберігають експонати образотворчого мистецтва і картинні галереї. Пропоную вам, діти, вирушити у віртуальну екскурсію до Паризького музею Лувру. Лувр – це один з найбільших музеїв світу, розташований у Парижі. Він демонструє тридцять п'ять тисяч експонатів від найдавніших часів до дев'ятнадцятого століття.
Запам'ятайте, речі, які показані в музеях, називаються експонатами. А людина, яка проводить екскурсію і розповідає про експонати, називається екскурсоводом. Пропоную вам пограти в гру «Віртуальна екскурсія». Перед вами уявна виставка фантастичних персонажів. Придумайте та озвучте повідомлення робота-екскурсовода про віртуальний експонат. Під час розповіді імпровізуйте, щоб оживити картину різними мистецькими засобами, виразною інтонацією, акторською грою, рухами, мімікою, жестами. Отже, перед вами картина, озвучте її. Наступна. Далі. Ще один. Молодці. А тепер трошки відпочинемо.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Давайте з вами влаштуємо віртуальну виставку ваших малюнків. Вставте свою найкращу роботу, яка вам подобається, у власноруч виготовлену рамку. Рамка може бути з чого завгодно, на ваш вибір. Сфотографуйте себе зі своєю роботою та надішліть світлину мені. Наостанок пропоную вам переглянути відеоекскурсію залами Музею сучасного мистецтва України.
Велика зала генези сучасного мистецтва створена з метою дослідження мистецтва, витоків, походження та розвитку. Сформована вона за регіональним принципом. Представлені є Західний, Одеський, Дніпровський, Закарпатський, Київський, Харківський та Південно-Східний. За кожним з українських осередків своя школа, свої традиції, своє минуле і свій неосмислений досвід, своє бачення та культурно-художні стереотипи. У рамках кожного осередку ми збудували експозицію таким чином, щоб реалізувати діалоги художників різних поколінь. Розпочинає експозицію Західний осередок. Початком становлення творчості Західного осередку пов'язують із розвитком Львівської живописної школи, яка сформувалася в першій третині минулого століття. Львівські митці мали можливість отримати освіту в Європі у Відні, Парижі, Кракові, Варшаві, Мюнхені. Тому львівська школа тісно пов'язана із західноєвропейським мистецтвом. В західному осередку представлені також твори митців із Луцька, Тернополя, Івано-Франківська та Львова.
Відомий український модерніст Роман Сельський сказав такі слова, що українську скульптуру ХХ сторіччя відмикав Олександр Архипенко, а замикатиме Роман Петрук. Всі вони присутні у нашому музеї і є нашою гордістю. Ось робота Романа Сельського. Переоцінити вклад його в українське мистецтво надзвичайно важко, тому що, маючи Краківську академію мистецтв та Паризьку академію мистецтв, після того він всі ці знання і все, всю цю духовність європейську приніс до Львова. Скульптура Олександра Архипенка «Оголена» тисяча дев'ятсот сьомого року – це гордість нашого музею.
Ним пишається не лише Україна, але й Америка. І кожна держава світу бореться за те, щоб вважати його своїм художником. А цей митець є українським художником. Його вклад в світове мистецтво – це те, що він є основоположником модернізму в скульптурі. Олександр Архипенко довів, що порожнеча має форму, і весь світ прийняв це. Тут ми знаходимося біля робіт герметичного кола Карла Звіринського. Робота Карла Звіринського в центрі, навколо роботи його учнів. Роман Петрук, Святий Лука – це також учень Карла Звіринського. Можна лише уявити, що в шістдесятих-сімдесятих роках минулого сторіччя Карлу Звіринському вдалося організувати підпільну академію мистецтв на базі Львівської академії мистецтв і створити цілу плеяду висококласних українських митців, які працювали і творили на високому світовому рівні, і які виховали вже своїх учнів. Один з учнів Карла Звіринського був Іван Марчук, чудові роботи ранні, якими ми можемо похвалитися, тому що мало музеїв, які мають ранні роботи Івана Марчука.
В даній експозиції представлені твори Назара Гулина, Надії Кирилової та Петра Гулина. Це представники Львівської школи мистецтв. Художник Петро Гулин в ранній період своєї творчості створив низку ілюстрацій. І саме це допомогло йому протистояти соцреалізму. Уже в сімдесятих роках він мав власний унікальний авангардний стиль. Деякі ілюстрації були створені разом із Надією, Надією Кириловою. В своїй творчості Петро Гулин звертається також до теми образу жінки. Два твори представлені в експозиції «Присвята жінці». Це є «Муза в самому чеканні» та «Та, що біжить з хрестом». Петро Гулин та Надія Кирилова передали свою жагу до малювання своєму сину Назару Гулину. Він багато перейняв від свого батька, але він не став продовжувати його. Він створив свій власний унікальний стиль. На жаль, Назар Гулин пішов у вічність в тридцять три роки, але залишив величезний творчий доробок.
Значний вплив на мистецтво одеського осередку має регіональне розташування. Воно наповнене сонцем, морем і простором. Мистецтво одеських нонконформістів унікальне, і це також бунт, бунт проти соцреалізму. Бунт через статичну декадентську форму, яка також викликає глядача на діалог, чи через абстракцію, через дірки в картині. Ще однією легендою одеського нонконформізму був Віктор Маринюк. Своїм новаторством він протистояв соцреалізму. В той час він допомагав організовувати квартирні виставки, на які приїжджало багато гостей із-за кордону, багато однодумців, і е, де збиралася творча молодь. В залі Дніпровського осередку представлено творче подружжя Лободів, саме Людмили та Володимира. Вони є яскравими представниками українського андеграунду кінця шістдесятих, початку дев'яностих років. двадцять п'ять років художники мешкали в селі Турове. І саме там створили низку своїх робіт. Художники, допоки в них не було мольбертів, натягували величезні полотна на паркан. І тим самим їхнє дворище перетворювалося на величезну майстерню. Їхній хутір був місцем зустрічі творчих особистостей. Там же вони створили музей. Людмилу Лободу навчав її чоловік Володимир. І саме він спрямував присвятити її життя творчості. Ще один із представників Сергій Алієв-Ковика. Він із села Бабайківка, нині мешкає в місті Дніпро. Він є господарем графічної майстерні «Пороги». Він навчався в Московському поліграфічному інституті. І саме на четвертому курсі йому пощастило познайомитися із Володимиром Лободою. Він став його учнем і перейняв від нього не лише творчі, але й світоглядні речі. Сергій Алієв-Ковика сказав, що саме у Москві він став справжнім українським патріотом. Він створив багато ілюстрацій книжкових, зокрема до дитячих книг, і низку живописних полотен.
Закінчимо наш урок вправою веселка. Оберіть, будь ласка, колір вашої роботи на уроці. Дякую вам за урок. Ви були молодчинками. Чекаю на фотографії ваших робіт. До побачення!